Вітаю вас, друзі! Не дивлячись на те, що ще вчора російські пропагандисти гучно трубили про те, що нібито Сполучені Штати Америки відходять від ідеї управління всім світом, сьогодні США швидко протверезили Кремль. Скажу більше, Путін нарешті дочекався, майже 3 роки чекав реальних санкцій. Російські ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати Америки ввели нові санкції проти РФ. І не просто нові санкції, а наймасштабніші санкції проти енергетичного сектора Росії. Це саме ті санкції, про які раніше писали американські ЗМІ, були інсайди про прощавальний удар Байдена. І це саме цей удар. І дуже болючий удар. Російська пропаганда акцентує увагу на тому, що під санкції попали понад 200 компаній та фізичних осіб, а також понад 180 суден. Мова, звісно, йде про судна тіньового флоту Путіна. 180 – це, звісно, не весь його флот, тому що раніше були такі повідомлення, що начебто у Російській Федерації є десь 500-600 суден, але санкції дуже сильні, хоча б тому, що під санкції попали десятки компаній, прокладок нафтосервісних компаній країн Заходу, і загалом це дуже серйозний санкційний удар. В російських ЗМІ роблять акцент на тому, що Міністерство фінансів США ввело санкції проти «Газпромнафти», а також «Сургутнафтогазу». Крім того, вони пишуть про персональні санкції щодо російських олігархів і, звісно, є реакція з Кремля. Зокрема, Марія Захарова сьогодні почала обурюватися, говорити про те, що у Байдена виходить лише наслідити. Емоції вона, звісно, не приховувала, але я хочу зазначити, що російські ЗМІ повідомляють, що Трамп може відмінити нові санкції лише через Конгрес. Це заява з Білого дому. Вчора були такі певні заяви пропагандистів про те, що буцімто Путін домовиться з Трампом, але зараз не все так просто, потрібна згода Конгресу. Проте я скажу свою думку щодо Трампа. Трамп ще у 2019 році оголосив, що Сполучені Штати Америки, крім іншого, будуть енергетичною наддержавою. Також Трамп нещодавно, тижня 2-3 тому, публікував пост в соціальних мережах, де говорив про те, що країни Європи мають купувати більше американської нафти та газу. І Трамп також наголосив, що американські компанії різко збільшать видобуток енергоресурсів. Тому Трамп, а також члени його команди, загалом республіканці, вони зацікавлені в тому, щоб США експортували свою нафту, свій газ і для чого їм конкурент. Тому, насправді, для Трампа немає жодного сенсу знімати ці санкції з точки зору логіки і з точки зору того, що він хоче зробити Америку великою державою. У нього ця ідея чи ця ідеологія МАГА. Але, можливо, певне послаблення буде, якщо Путін піде на поступки, якщо буде підписаний мирний договір. Проте вкрай сумнівно, що Трамп відмінить усі санкції. Також ще питання щодо Конгресу.
Адже якщо проаналізувати американські ЗМІ, то у Трампа не все так просто. Ми пам'ятаємо його попередню каденцію, і у Конгресі у нього не було більшості. Зараз більшість є, але навіть такі незначні коливання, навіть якщо декілька конгресменів будуть проти, то загалом рішення Трампа може не пройти. В цілому ситуація для Кремля дійсно не дуже добра, це дійсно реальні санкції і погані новини для Путіна і Кремля. Російські ЗМІ пишуть, що акції російських нафтових компаній обвалилися ще до введення цих прощавальних санкцій Байдена. Також потрібно сказати про те, що російська пропаганда акцентує увагу на тому, що зараз нафта вже по $80 за барель, і що Індія чекає, що нові антиросійські санкції США вдарять по її нафтопереробних заводах. Ситуація на нафтовому ринку світовому, вона буде дійсно напруженою, але це певний час. Потім все стабілізується, тому що є ресурси у світі, і, наприклад, одна лише Саудівська Аравія, вона може замінити цю російську нафту без всіляких проблем. Нафта у світі є. Просто через картель ОПЕК+, через картельну змову є певні квоти відповідні у деяких країн, і ринок таким чином регулюється. Якщо Російська Федерація втратить значну частину свого ринку, свої частки на світовому ринку нафти, то в цілому, якщо подивитися навіть у середньостроковій перспективі, то ніяких таких серйозних проблем на світовому ринку точно не буде. При цьому, що потрібно сказати, що це ще не всі погані новини для Кремля, є такі новини навіть знакові. Адже сьогодні російські ЗМІ, і не лише російські, а й міжнародні, зокрема німецькі ЗМІ, повідомляють, що один з російських танкерів тіньового флоту Путіна втратив своє керування і зараз біля берегів Німеччини. Німці не знають, що з ним робити, тому що судно воно ніяк не керується, воно втратило керування, якось відбуксирувати його не можуть, спостерігаємо за розвитком подій. Є ще одна новина, також цілком можливо знакова, про що пишуть пропагандисти, це те, що з танкера знову пішов мазут. Мова йде про танкер «Волганафта 239», який зазнав аварії ще у середині грудня минулого року. І з того часу з цим танкером нічого не зробили, є проблеми для екології і зараз знову викид мазуту. Щодо цього, я хочу зазначити, що вчора були новини, що цілком можливо цей мазут дійде і до Одеси, до Миколаєва. І ми бачимо, до чого призвела тимчасова окупація Росії українського Криму, а також того, що Москва ніяк не може зупинитися, продовжує агресію, і що ці два судна, які перевозили мазут, які зазнали аварії, вони були відправлені навіть в шторм. Але Ще одна неприємна новина для Кремля є, про яку не можна сказати, адже нещодавно російські пропагандисти повідомили, що російський газ гальмує на шляху до Китаю і що Пекін вимагає знижок і доступу до запасів. Тобто для Кремля щодо його енергетичного сектору і загалом фінансової стійкості суцільні негативні новини. А тут ще й українські санкції. Сьогодні російські ЗМІ повідомили, що на Росії після атаки українських дронів забавовнились два великих заводи. Один завод у Ленінградській області і один у Ростовській області. Скажу одразу, що сьогодні було повідомлення від Центру протидії дезінформації при РНБО України, що ці два великих заводи, що вони працювали на російську оборонку і були в цілому законними військовими цілями. В російських ЗМІ пишуть про те, що ці удари були нанесені дронами, але це не зовсім так, тому що сьогодні в наших ЗМІ з'явились інсайди, що, зокрема, завод у Ростовській області був вражений ракетою «Нептун». Спочатку була атака дронами СБУ, а коли російські системи ППО виснажилися, прилетів «Нептун». І «Нептун» дуже гарно відпрацював. Невідомо, що одна ракета, можливо більше, що прилетіло у Ленінградську область, також під знаком питання, але ми бачимо, що Україна продовжує наносити важливі удари в глибину території країни-агресора. І ще щодо важливих наших ударів, це удари по командних пунктах. Сьогодні одна з найважливіших новин – це повідомлення про те, що Сили оборони України вразили пункт управління 3-го армійського корпусу Збройних сил РФ у Світлодарську. Такі новини, вони є одними з найважливіших, тому що, я про це вже говорив, командні пункти, ті офіцери, ті військовослужбовці, які працюють в них, це дуже досвідчені кадри, яких вкрай важко замінити. І протягом останніх декількох днів було декілька таких успішних ударів. Сьогодні, 10 січня, удар. Також 8 січня був удар по командному пункту 8-ї гвардійської загальновійськової армії РФ на Донеччині. І ще 7 січня був успішний удар по командному пункту 810-ї бригади армії РФ у Курській області. Цікаво, звідки Україна отримує розвідувальні дані, адже раніше вкрай рідко взагалі була якась інформація про те, що Збройні сили України влучали успішно по командних пунктах. А починаючи десь з кінця грудня, якщо я не помиляюсь, 25 числа, було вже декілька повідомлень про успішні влучання по командних пунктах російської армії. Цілком можливо, що Сполучені Штати Америки передають Україні більше розвідувальних даних. Будемо сподіватися, що це так, і таких ударів потрібно більше. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні з'явилось повідомлення від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка заявила про те, що Європейський Союз вперше передав Україні кошти від заморожених російських активів. Сума сягнула 3 мільярди євро.
Мова йде про ті 50 мільярдів євро, про які було домовлено ще в червні минулого року, і нарешті Україна почала отримувати кошти. Нам ці кошти вкрай необхідні, зважаючи на те, що у нас великий дефіцит бюджету без допомоги країн Заходу, а також зважаючи на наш військово-промисловий комплекс, на те, що нам потрібно виготовляти більше зброї. І мова йде, цілком можливо, навіть в першу чергу, про наші ракети, про нашу ракетну програму і про наші далекобійні дрони. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.